Всім привіт, друзі! Дай Боже здоров'я! Ось сьогодні вирішили, палить нам ся кобилка така в полю. Вирішили Алика повести до дівок. О. Алик стоїть в хліві, трохи хоче екскурсії. От. І дивимося, кобилка є на продажу. Але палиться та й шкода, може хтось буде мати лошадку. Кобила родила лошата.
Гарні лошата.
Так, гарні лошата родила. Дає по жеребцьові кобила лошата. Покажемо всі кобилу в полю.
Кобила недорога.
Кобила недорога, трошки дорожче, як на м'ясо. А як хтось подарує їй в життя. Робоча кобила, не то що. Іде 100%. 6 років кобилі.
Робо має сильніше кобила.
Чорна, іде так ідеально. Але трохи похудав, бо кобил багато було. Та й жара була, самі знаєте, яка то жара була, кінь стоїть в хліві. Кинув гриву назад на два боки.
Ну, похудав.
Так. Ся нудить у хліві.
Воює, ломить кірки.
А, видиш, мухи нема, але десь є муха, йому вже мішає. Треба трохи копитому почистити.
Та знімем відео. Куди ми
Ну.
Я його запрягав, але не знімав відео.
Андрійко, запріг трошки.
Гуй. Фуга.
У нас такий дощ був. Нині падав, і вчора, і післявчора такий дощ був, що аж попід плоти текла вода така. Град був сильний. Але слава Богу, люди вже хіба свої, що ще не змолотили. Що таких шкоди не наробив. Він вже знає, куди йде.
<laughs> Ще закопує до коліну. Кошениці. Стій, стій, Алику, стій.
Ну, далі знімемо у полі.
От, вже доїжджаємо до поля.
Зараз він чує кобили і буде.
Не клади його на ораницю, пішов. Якщо би ти не став на ногу.
Там зробіть на 1,1, так.
1,7.
Зробіть на.
Ну. Є.
Увагу.
Помале, не лише би не біг, значить, має енергії трохи втратити. Сидив, ти хоч би мій йшов болото.
Та да, горі. Включай.
Ось наші коники. Вуйко Юра Боднар, як ся буде дивити із Солотвини. Оце метелиця. Кобила з Дубровського кінзаводу. 5 років з документами. Жеребна 4 місяці, затверджено УЗД Аланом. Ні. Ні, Аміта. Йо. Отака кобила. Може бути в продажі, хлопці.
О. О, що вона робить. Метелиця. Метелиця красива кобила, ну Олександрійка. Велика, десь 1,64 м на лінійку. 2,10 у грудях. Кобила лошата родила. О, іде наш батя. Вона хоче бити. Хоче його бити вона. Не то. От, це його дочка. Іде дитина, Катерина.
Ти дівчинка.
Ну, іди далі, бо дожене його.
Йо?
Внучка Гульпана. Тррр, помале, тррр. Його дочка. Кобила би його з'їла. Жеребна кобила також.
По Аланові.
По Аланові 3 місяці. Оу!
Кобила може продати.
Кобила ся може продати з лошатям і без лошаті, і лоша без кобили.
Лоша окремо.
Веди далі, бо вона ще нервує.
Лошичка 3 місяці.
Так, от 3 місяці така лошиця Катерина. О, дивіться, яка там лошичка.
Лошиця на 300 кг.
О, така лошичка. Катю, ступися.
Тепер маєте нового оператора.
Катя, дивися, що Катя робить. Катя мені не дає знімати. О.
Тоді знімемо чорну.
О.
Знімайте, знімайте Катю.
А?
Знімайте Катю.
Ну, це є дочка Алана, продається, і це її мама. Це дочка Гульпана і кобила на Олександрійка була.
Мама її.
Мама іще є, косюча. Вона по мамі, сестра із тюльпаном, як хтось знає. Ну, от цю кобилу чорну можемо продати.
Маю план.
І думаю, може спаруємо. Ось така, хлопці, кобила шестирічна. І треба б йшла далі, бо тут буде слизько йому. О. Ти стань там, вона сама до нього має прийти. Як ся палить кобила, о, сама йде до нього.
А ну візьміть, ви його дайте мені.
О.
Така кобила дуже розумна, кажіть, ця чорна.
Так, о, але. О.
Оу, оу, оу. Оу, оу. Це не йде в кадр.
От. Вже ми покрили. Алан роботу зробив на відмінно. Давно не був на кобилі. Така кобила на продаж. Наша Кетрін допомагає до відеозйомок. Зараз маємо ще їх перепняти, мушу тримати жеребця, поки тато перепне. Така чорна кобилка. Через день ще раз прижену.
Шукали вертлюг, а де вертлюг?
Та й супер, що знайшли. От. Ця кобила на продаж, метелиця. Маю також, татові близько знімали маю.
Ну.
Наша Майя, дочка Гуліпана, ПКЗ-ка. Гуліпан був ПКЗ в типі Сокольським, етнічна польська порода. Кобила дуже потужна. Ціна кобили 4 тисячі доларів. Ціну за кобилу кажу зразу. За ті коні телефонуйте. Ціни міняються, йдуть. 4 тисячі доларів коштує така кобила. А лошичка коштує 2 тисячі доларів. Якби брали з лошам, віддали дешевше в парі. Кобила жеребна 100% зроблена УЗД. Дивіться, яка то Катюша. Це зараз ноги йому кріли. Але що там, що перед, що зад. По об'ємах виходить на річне лоша.
Будемо раз пускати чи ні?
Не будемо, тато, думаю. Коні спокійні, великі. Це рахуйте кобила. От, на траві. Бачите, самі паші нема. Метелицю теж знімали близько?
Ну, знімаєш там. Зразу.
Добре, візьму сокиру зразу. Такі широкі кобили. Лошадку можна і зараз замовити, скинути нам завдаток. Має? Це метелиця. Також. Кобила жеребна вже 4 місяці. Точно 4 місяці буде по Аруну, підтверджено УЗД. Що даю гарантію, що кобила жеребна. Така передата кобила, роботу має сильнішу кобила. Кобила вже в нас десь півроку знаходиться, то щоб ви самі знали, що будь-що не тримали без стільки часу. Ціна кобили 1800 доларів. Ціни не приховую. Хочете, телефонуйте. Зразу, думаю, буде менше тих дзвінків. Можемо робити обмін. Обмін дуже добре рахуємо, що коні, що лошата, худобу. Платимо дорожче, як виходить. Будь-які заготовачі приїжджають до вас, ми даємо більше. Це безумовно. Також у нас є своя доставка. О, дивіться, яка ця красотка. Грива як в жеребця. О, наша метелиця. Метелицю ми запрягали одного разу до пари, раз в поєдинок, кобила їде. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.